У понеділок міський голова Ковеля Ігор Чайка провів особистий прийом громадян. Розглянули п'ятнадцять індивідуальних та колективних звернень. Мешканців громади турбували побутові та соціальні питання, ремонти доріг, під'їздів та інші проблеми благоустрою міста. Дещо вирішили одразу, решту Ігор Чайка скерував на опрацювання керівникам структурних підрозділів. У Ковелі поховали героя-захисника молодшого сержанта Віталія Кухарчука. сорокачотирирічний Віталій Кухарчук пішов на війну добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Бойовий медик сотої Волинської бригади Т Р О, нині О М Б Р, отримав смертельне поранення другого серпня під час мінометного обстрілу на Донеччині неподалік Торецька. Поховали загиблого захисника на алеї почесних поховань міського цвинтаря. У Ковельському М Т М О розпочали будівництво приміщення, де планують встановити комунальний М Р Т. Нині закладають фундамент, добудують приміщення площею чотириста квадратних метрів, щоб розташувати М Р Т поруч із відділенням реабілітації, яке завдяки добудові теж розширять. Кошторис будівництва, яке фінансуватимуть з міського бюджету та грошима Ковельського М Т М О, шістнадцять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. Постачання томографа, який Ковель безоплатно отримає від Японського агентства міжнародного співробітництва, адмініструє МОЗ України. Обстеження на комунальному М Р Т за наявності електронного скерування для мешканців Ковельської громади буде безоплатним. На запрошення міського голови Ігоря Чайки Ковель відвідала Наталя Рудич, радниця В О міністра у справах ветеранів Олександра Порхуна. У міськраді відбулася робоча зустріч щодо вивчення досвіду реалізації ветеранської політики у Ковельській громаді. Обговорили і перспективи створення ветеранського простору. У Ковелі вже визначилися з приміщенням для нього, готують проєкт реконструкції. Ветеранський простір, де ветеранам допомагатимуть адаптуватись до цивільного життя, діятиме завдяки партнерству міської влади з громадським об'єднанням Українська асоціація захисту здоров'я Марлох Кадуцей за підтримки Мінветеранів. На засіданні виконкому Ковельської міської ради розглянули майже тридцять питань. Зокрема, заслухали звіти про програму економічного та соціального розвитку і виконання місцевого бюджету за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого. По загальному та спеціальному фондах бюджет виконали на сто і два десятих відсотка, а по власних надходженнях на сто два і два відсотка. Понад план отримали власних доходів сім мільйонів чотириста шістдесят вісім тисяч гривень. Це дозволить і надалі підтримувати сили оборони, на потреби яких цьогоріч уже скерували п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. Погодили на виконкомі виплату матеріальної допомоги на лікування, а саме онкохворим. Підтримують фінансово й поранених військовослужбовців та мешканців громади, які підписали контракт із Зе Ес У. Члени виконкому також заслухали інформацію про підготовку освітніх закладів до осінньо-зимового періоду. У Ковелі продовжують боротися з агресивним шкідником – американським білим метеликом. Цьогоріч, на жаль, він уразив дерева практично по всьому місту. Ковельські комунальники застосовують усі доступні методи, аби зупинити цю навалу. Зокрема, у різних частинах Ковеля на деревах, де виявили вогнище шкідника, розвісили понад п'ятдесят феромонних пасток. Їх використовують, щоб заманити та відловити комах за допомогою запаху, який характерний тільки для певного виду. Ці спецконтейнери ефективні та безпечні для людей.